Представники обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді опікуються цією багатодітною родиною. І нинішній приїзд позначений декількома датами та святами – Днем вчителя та Міжнародним днем усиновлення. Діти отримали чимало подарунків. Мама розповіла про те, як обживається тут, в новій оселі.
Директор решает, и семья, и молодь организация. Они взяли на нас, ну, как бы на обеспечение они решают.
А дети в школу хотят?
Дети хотят, да. В Глубочицу возит автобус в школу. Дети с желанием идут в школу. В школе друзья, с учителями, ну, хорошие отношения.
Вчителі та учні Глибочицької школи з повагою ставляться до тих, хто прибув із зони, де нині неспокійно. А тепер учні мають своїх друзів.
Отношения людей очень хорошие, не так, как, допустим, у нас там было. Вот здесь люди добрее относятся. Вот.
А доброта в чем выражается?
Ну, помощь, взаимопонимание хорошее.
Побутові проблеми також розв'язуються. Цього дня завезено пральну машину, поки що в дітей немає зимового взуття та одягу. Над цим питанням працюють волонтери та влада.
Цей дитячий будинок сімейного типу потрапив на Житомирщину через релігійну общину, тому що батьки-вихователі вони є віруючими людьми. І релігійна громада, вона приймала переселенців з тимчасово окупованих територій і, звичайно ж, не залишили поза увагою таку велику сім'ю, цей дитячий будинок сімейного типу. І, звичайно ж, головна увага приділяється тому, як родини будуть зимувати, чи буде все необхідне у них для того, щоб провести осінньо-зимовий період в комфортних умовах. Також харчування забезпечене. На сьогоднішній день всі побутові проблеми вирішуються.
До речі, цей табір опалюється, є певні зручності. Але вдома краще. Батьки та діти чекають, щоб швидше закінчилася війна і повернутися до рідних порогів.